Позивний Цакін. Вампір керується добре, почувається добре. Все під контролем. Мені подобається цей напрямок тим, що можна робити дуже великі вибухи. Набагато більше, ніж на Мавіках. Мені подобається, коли вона горить, коли вони там мітушаться. Потім ти ще раз йдеш і вкорочуєш поголів'я русні. Моя мрія – спокійно займатися кіно, бо я режисер документального кіно. Але перед тим треба звільнити нашу землю і захистити наших рідних. А моя мета – бути чоловіком, знищувати ворога, любити Україну. Коли ти виконуєш роботу, коли допомагаєш хлопцям, коли сидиш на позиціях, тобі не соромно бути українцем. Запрошую вас до Інтернаціонального легіону на напрямок важкі бомбери. Тут у нас тепло, бо бліндажі утеплюються. Працюючи на вампірі, ви не сидите прямо на лінії бойового зіткнення, а трошки далі. Запрошуємо відповідальних людей, котрі готові використовувати свої вміння та навички для того, щоб зберігати цілісність нашої держави. Перш за все, потрібно прийняти рішення бути сильним. Тут сильні люди. Приходьте, навіть якщо ви почуваєтесь невпевнено або відчуваєте страх. Ми не навчимо не боятися, але навчимо з цим страхом боротися.